Вот. Рюкзачок. Uwin. <laughs> Вот, пожалуйста. Uwinprotect. Складений, одноденний. У ньому протигаз є, є павук радіозв'язку. Не павук, виносна антенна, вибачаюсь. Він закритий. Ще на ньому ось приладнав бандаж для бистрого, так сказати, доступу. Також тут закріплений інструмент, допомагає в певних ситуаціях. І ніж такий робочий, консервочку якусь, ще щось, лопата, фляга і тут різні особисті речі, принадлежності. Відкриваємо повністю. Ось що ми маємо. Тут медичні рукавички, мастило для зброї. Все це досить добре, зручно можна дістати. Ось хімічне світло, маркер. Тут кабель зарядний. Тут ще лежить павербанк. Він зараз заряджається. Ще рукавички медичні, так як медик. Ще в мене є сухий душ і там лейкопластир, різні медичні засоби. Тут лежить в нижньому відсіку павербанк і ось такі в мене пристрій є. Можна заряджати від батареї FPV будь-які пристрої, які заряджаються через USB або Type-C кабелі. Маю масхалат, пару гранаток, сухий спирт, розігріти чайку, два сухпайочки, турнікет і оптичні засоби. От.
Все це так складено, доволі зручно. Тут з боків є пара пакетів, зіпів з цупкого матеріалу. З цього боку ліки в мене з собою, певний набір. Збоку також маю з однієї сторони приналежності, гумовий шнур, тут запасний обтюратор вже зношений для глушника мого, і засоби для чистки зброї. З цього боку, як у медика, у мене ще певний хірургічний інструмент. Звісно, він не буде зовсім, скажімо, стерильним, але умови поранення вже не кажуть про якусь стерильність. Ось, власне, ще знизу є місце приладнати підсумок, широкий утилітарний. У мене це трофейний, мені підігнали друзі, побратими мої після штурму їхнього. Тут у мене з собою про всяк випадок. І складені тактичні ноші. Чик. І все це на базі 11-літрового рюкзаку компанії uwin. Дуже пишаюся, дуже мені подобається, я його довго чекав, придбав собі. І ось надійшов той день, коли я зняв про нього відео вам. Ще тут ось ліхтарик для маркування себе, нам, наприклад, для техніки або для побратимів, коли умови дозволяють.